У Франції завершилося голосування у першому турі парламентських виборів. За результатами екзитполів перемагає партія подруги Путіна Ле Пен. Втім, попереду на французів чекає ще один тур виборів. Зазначу, оскільки там діє мажоритарна система, то в другому турі ситуація може змінитися. Так, за результатами одного з екзитполів, партія «Національне об'єднання», формальним лідером якої є проросійська Мартін Ле Пен, здобуває підтримку тридцяти чотирьох цілих двох десятих відсотків виборців. Ультралівий Новий народний фронт йде на другому місці з двадцяти дев'яти відсотками голосів. А от політсила чинного президента Еммануеля Макрона опинилася на третьому місці з двадцяти одним з половиною відсотка голосів. Цікаво, що явка на цих виборів досягла рекордного показника – шістдесят дев'ять відсотків. До другого туру виборів пройдуть усі кандидати, які набрали в першому турі понад дванадцять з половиною відсотків. Якщо ж Національне об'єднання збереже цей рівень підтримки і в другому турі голосування, то зможе здобути більшість у французькому парламенті. Втім, не усім громадянам Франції такі результати сподобались. У столиці розпочалися масові протести проти Мартін Ле Пен. Більшість протестувальників – це молоді люди. Вони скандували «фашисти геть». Частина прийшла з прапорами Палестини та ПАР, а також плакатами проти фашизму та проти вкрай правих. Мітингувальники заявляють, що основна їхня задача – переконати людей проголосувати у другому турі інакше. Я нагадаю, що Макрон несподівано оголосив дострокові вибори у парламент після поразки своєї партії на виборах до Європарламенту на початку червня. Другий тур у Франції відбудеться вже сьомого липня.